Їсти невідому їду. І у нас перший предмет вже, бачите, вже як закритий. Правда, Роман?
Так.
Ну, давайте його вже відкриємо, мені вже не терпиться. Інтересно, що там, ти як думаєш?
Ну, я думаю, якісь е, манго або щось таке.
Я думаю, то що буде жвачка. Ну, давайте почнемо. О! Спанч Боб, хто знає, напишіть в коментарях.
Живе під водою.
Да, живе під водою.
В Адідасі.
І він, до речі, смак кавунчика. Давайте тим більше відкриємо, ми навіть не знаємо, він так виглядає. Дивіться, які ножки. Може, от тут от такі штучки. Ну, давайте е, ще заберемо отут штукенцію. Е, так. Важко так. Зараз спробуємо його роздінути.
Ну, да я.
О, все, взяли.
Ой, он така жовта вона. Ну, я, напевно, думаю, це не смачне.
О, да. Ну да, вот така от штучка. Я думаю, то, що отут треба відкрити.
Відкривай. А то желе?
Дивіться, отут, бачите, отака штучка. І отут отак можна надавляти. Во, і виходить.
Ну, давай.
Бачите? Бачите, яка штука? Класно. І так було давніше Спанч Боб.
Да. Давай попробуй, ти перший. Ти перший.
Давайте я зараз як можна більше видавлю.
Давай, то все, все, все.
Ммм. От, а тепер він. Як на смак. Жвачка. М'яка. Ну, щось таке. Але я думаю, оцінюю на балів три.
Тоже три десь не смачне таке.
Ні. Давайте приступимо далі. Я давайте візьму інше. Е, давайте я зараз візьму пакетик. Ну і давайте нам зараз Юрчик, це наш оператор, він нам допоможе. Вибирай предмет, який нам поставиш на е, тарілку.
Закриєш, а ми обернемося, щоб ми не бачили.
Добре, давай.
Сюди, окей, Юр?
І давай.
Коли поставиш, он так закриєш і понесеш.
Закривай.
Давайте
Обертаємось.
зараз будемо думати, який потім предмет.
Ти закрив?
Так.
Ну, давай.
Так. Нам вже подають їду. Мені що там інтересно, я сам не думаю.
Відкриваємо. Давай.
А що ти взагалі думаєш, що це там?
Десь теж якась жвачка.
Я думаю.
Думаєте, не закривай?
Я думаю, там Milky Way.
О, тут одне.
О, не зря ти нам сказав.
Давай, розпаковка.
Сразу. О, фух, дивіться, як воно е, виглядає.
Напополам.
Упаковка теж так виглядає. О, така от. Ну, це як снікерс, от видно, бачите? Такий як снікерс.
Давай відкусимо половину.
Давайте відірвемо. О, дивіться, яке всередині. Шоколадка і там от такий м'який, як пластилін.
А тут дев'ять з десяти.
Ммм. дев'ять з десяти, да. Вообще класно. Ну, давайте дальше.
Оператор став ще раз.
Зараз оператор нам ще поставив.
А ми обертаємо.
Смак вообще.
І це закриваємо.
М. Давайте відвернемося.
Все.
Все.
Це все.
Все. Обертаємося. Давайте ставимо.
Помінялись місцями з Олексієм.
Да. Інтересно, що тут вообще лежить? Як думаєш на думку?
Попкорн.
Я думаю, то, то що попкорн. Ні, цукерка. М.
Ну, я думаю, вже вона не смачна по вигляду.
То, що коли ми купляли, то ми бачили, але нам це, ми навіть не знали, блін.
Попробуй ти перший.
Фу, я знаю, що вона погана. Бі.
Давай
Я спробую. Я навіть не хочу пробувати, я кусочок спробую. М-м, хто любить такі цукерки, напишіть в коментарях, то що ми не любимо. Ой, да.
забери. Ой.
М-м, така собі вообще.
Оператор став.
М, давай нам зараз ще ставлять.
Обернаємо.
Обертаємось. Все, давай сюди. Буде ще щось. Що там інтересно взагалі є? Ну, я думаю, щось маленьке. Не таке собі. О, губки.
Зу раз. Фу.
Зубики.
Давай, відкривай.
Ну, вот таке от смоктати.
Як чупік.
М-м-м. Смачне. М, да. І покажи, як це виходить зубик так. От тут ще покажи.
Такий зелений.
Да, і от тут губки. Ну, оператор, дай нам такі ж самі багато штучок.
Десь десять з десяти.
Всі, давай.
Такі всі.
Зараз нам дадуть.
А, є дві.
Напишіть в коментарях, хто знає. Дивіться, тут така дівчинка, яка є. Ну, давайте.
Є все.
Во, зараз він нам дасть. Во, отакі ще є смаки. Як бамбіра, от такі от. Ну, такі. Давайте далі.
десять з десяти.
Я думаю, десять з десяти от такі от штучки. Ну, а ми йдемо далі. Ну, давайте.
Я все злопав.
Він все з'їв. Ну, давай, оператор далі нам давай якісь штукенції.
Обертайся.
Обертайся.
Добре. Я надіюся, що це попкорн.
А я думаю, сахарна вата.
Все.
Сахарної вати.
Ой!
Чуть не випало.
Ну, давайте. О, шоколадні шарики. Дивіться, снігочок.
Так, тут ще є Дід Морози.
Да, ще я Дід Мороза, ми знаємо. Ну, давайте спробуємо на смак.
Розпаковочка. Звук нормальний.
Да. На, почуйте.
Хто хоче, якщо знаєте, що за ігра Fortnite, пишіть в коментарях. Якщо під цим відео буде багато, то я трошки покажу свій шкафчик і один-два матчка зіграю.
Да. Що ми ще ніколи на, на нашому каналі ніколи не був ще Fortnite.
Так.
І зараз досі нема.
Я граю три роки, у мене сто п'ять скінів.
Покажемо вам Fortnite відео.
Шоколадне сім з десяти.
Я ставлю твердо п'ять з десяти. Давайте далі, оператор.
Закриєш.
Не обертайтесь.
Добре.
Ой, а чого не закривається?
Перекрий давай. Все?
Все. Щось величезна навіть тарілка, бачите?
Я думаю, попкорн або солодковато.
Ну, тут не видно.
Не давати.
Ну, величезне, дивіться яке.
Може, ви бачите?
Якщо хтось бачить. Давайте. Вау!
О, нам ще треба взяти дещо.
Попкорн! Дивіться, він різнокольоровий. Бачите, який? Різнокольоровий. Ну, давайте далі.
А де є такі шприцьки? О, це ми маємо наколювати.
О, да. Оце ми потім е, спробуємо, наскільки вони різні.
Ні, наколювати треба, їх треба наколювати.
Да, потім не так сильно наколимо.
Давай зараз.
Давайте зараз. Так, треба зараз ще якусь... О, дивіться.
Чекайте, давайте дамо оператору.
Так, оператор хай спробує.
Чекай, треба якось наколити.
Наколюється важко.
На.
Оператор теж спробує, щоб це не було хімія.
Це і так хімія.
Ну, да, це і так хімія. Але я не гарантую вам пробувати. Я собі зараз ще наколю.
Смачне. Ну, смачне. Дуже.
Ммм.
Шість десять.
Оператор каже, ставить шість з десяти.
А я думаю, треба десять з десяти. Це найліпший день.
десять з десяти теж. Я жовту не пробував.
А я думаю, дев'ять. А що я думаю, фінальчик вже близько.
А я думаю, десь дев'ять з десяти.
дев'ять з десяти я теж так думаю.
Все, давай.
Ну, вони такі смачні, дивіться, які ножики. Кінжали. Ну, давайте далі.
Обертаємось.
Обертаємось.
Все?
Мені так. І що в нас там?
Дивимось.
Оу, тік-так!
О, тік-так! Ми вже знімали про вкусняшки таке. О, тут пише хіп-хоп.
Да, хіп-хоп. Давайте вже відкриємо, я вже хочу спробувати.
Чекай, а з чим воно? Давай подивимось.
Що?
Воно з апельсинами.
А, да, з апельсинами.
Вот.
Навіть по кольору, дивіться, видно.
Ну, розпаковка, вон тут є така дирочка.
Ми вже бачили.
І вон так вот.
Ой, треба якось відкрити.
Треба ртом важко, руками важко.
Да.
О, так пересипаєш і пробуєш.
Важко.
Давай оператору трохи.
О!
Ой.
На.
Да, і, до речі, це дуже масштабне відео. Ми для вас.
Ну, на початку воно буде тверде, я знаю.
Ми на це відео потратили більше п'ятсот гривень. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Я думаю, такого більше ніде не буде класного контенту.
Навіть ще немає двадцять п'ять підписників, а вже такий контент.
Угу.
Я двадцять з десяти.
Юра ставить, наш оператор ставить десять з десяти.
Я дев'ять з два з десяти.
А, дев'ять з десяти, окей.
Ну, я ставлю, думаю, якісь такі тверді минуті.
Ну, я сім з половиною.
Я ставлю шість вообще. Ну, давайте дальше. Зараз давайте. Ще нам зараз будуть давати, обертаємося.
О, якраз тут мілке вещі.
Да. Ну, давай обернись.
Все.
Все, ой, нам вже дали так. О, тут ще одна.
Знов тік-так, хіп-хоп, але це вже з вишнею, кенді.
Да, це вже з вишнею, давай.
Чері тут навіть пишуть маленьким жовтим.
Ну, давайте вже його спробуємо. Зубами. Давайте далі. Зараз будемо пробувати.
На, бери.
Давайте спробуємо. О, все.
Оператор, бери.
Офігеть, яке воно смачне. Ммм.
Бомбічне десять з десяти це.
Бомбічне вообще.
Це я десять з десяти.
Да, десять з десяти. Я ставлю, думаю, вісім з десяти.
А я де?
Вісім з половиною.
А я вісім з дев'яти.
Ну, давайте далі. вісім з дев'яти. У нас вісім, вісім значить десяти.
На.
Ну, давайте далі.
Бажаємо.
Добре.
Ням-ням.
Все.
Ням-ням. Це ой.
Так. О, ну, коротше, вже випало, давайте.
Ну нічого, ми вже побачили. За двадцять п'ять гривень.
Ну, давайте ми вам поставимо тарілочку за двадцять п'ять гривень.
О! На, на зра...
Отаке от.
Давай відкриємо, щоб вони бачили, скільки там лишилось. І якого воно кольору.
О, отаке от. Добре. Тут вроді би відкручується, як ти говорив.
Не знаю.
Ну, давайте спробуємо. Ну, оце, коротше, треба пшикати, я все-таки вже поняв.
Ой.
Ммм, пшикається, лайк. Ммм, яке солоденьке.
Дай.
Давайте відкриємо, зараз дамо оператору.
Так, тепер оператор. Я думаю, добре, оцінюю. Давайте оцінюємо. Я думаю, ставлю три бали, то що б'ється, мало смаку, так. Ну, на одну секунду.
А я хочу подивитись, якого воно кольору.
Я би хотів би теж би. Давай зараз дізнаємося.
То неможливо відкрити. А вот!
М-м, а вот, вот тут вот.
Оранжевого.
Оранжевий, яким я думав.
Давай знизу попробуємо.
Ну, вже давайте не будемо.
Ну давайте відкрутимо тоді.
Давайте просто відкрутимо.
Ой, а попробуй, я не можу щось.
Я теж не можу. Ну давайте вже на потім залишимо.
Давай.
Ну, дуже смачне. Ну давайте.
На потім. Давай оператор інше.
Оператор, давай нічого, обертайся. Давай, не підглядуй.
Не підглядуємо.
Напам'ятаю вам, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, як ви думаєте.
І поставте колокольчики.
Надо, да, не забудьте їсти.
На це ой.
Ну я не побачив вже.
О, ну ми, ми вже побачили вже. Я вже думаю, теж солодка вата, як я думав.
Солодка вата!
І вже так довго чекати.
Он так тут, он така сира пленка.
Давайте візьмемо ще ножички, щоб не обляпатись.
Ні, не треба. А та. О, така вона біла.
А якщо не потрібні, тоді можемо не брати.
Зараз дамо, зараз дамо. Давай.
Так, зараз оператору теж треба буде дати. Дивіться, яке воно здорове. Зараз давайте ми я візьмемо. Дивіться, скільки вати. Це все з цукру, отаке от зроблене. Ну, давайте візьму.
Ну, давай. Ой.
М-м-м, смачне. Просто я все з'їм.
Оператор бери.
Оператору треба дати.
Оператор.
То він тут слідкує. А ми все їмо.
Ні, то ва- паличками ніяк.
Да.
О.
Я ставлю сім з
М-м.
Сяти.
десяти.
Я ставлю шість з десяти. А, ні. А я думаю, ставлю десять з десяти. Перше, те, що мені прилетіло.
Я теж. І воно швидко тає в роті.
Ага, ага. Ну, давайте вже далі. Давай.
Оператор.
Обертайся.
Руки липкі після вати. Солодкої. Що?
Так.
Так, він поставив під це. Що це?
Знов.
А, знов треба це їсти. Треба стріляти.
Ну я не хочу.
Ну, ми вже знаємо, ну давай ж хоч подивимося вже.
Покажемо, ну їсти ми не будемо, ми вже її показували.
Ой, вона ще якась ще привідкрита. Ну, давайте.
Давайте ще раз, оператор.
Ще інтересно, ще є. Є ще щось?
Там.
Давай, обертайся.
Так. Я надіюся, що буде щось солоденьке.
Все.
Все.
Ой.
О, в нас же.
Milky Way, як я казав, бачите, тут є Дід Мороз. шостого грудня буде ходити Дід Мороз.
Да, це це і Milky Way.
І...
Ну, Milky Way ми вже бачили, ви вже все вже бачили, ну давайте вже викинемо.
Ну, у мене скоро день народження, і от моє найліпший мій подарунок буде від вас. Підписка на канал.
Да, давайте наберемо вже сто підписок або п'ятдесят.
Чекай, двадцять три дня і у мене день народження.
двадцять три дня. Набирайте скоріше. У нас буде епічне відео. Там, де буде лазер, так і все. Ну, давайте спробуємо останній предмет.
Це останній.
Солодке.
Я там де нема там таке.
Не смачне. А я ставлю п'ять з десяти.
Дай мені попробувати. Все.
Твердо п'ять.
І ще щось.
А ти ще щось? Давайте ще подивимося. А ти скільки балів поставиш шоколадці?
вісім з десяти.
Все, давайте далі.
Знову.
Блін.
Я теж попробую.
Ми вже бачимо. Давайте оператору віддамо.
А я закрити.
А давайте ми вже йому вже дамо вже. Відкрити, а потім зато він нічого не їв.
Дуже, було дуже прикольне вла- відео. І всім
Тут все схаваю.
З вами був MISTER OLEKSIY і Роман.
па-па-па-па-па-па!